Наш, один з наших глядачів пише, що є проблеми з виплатами по пораненню. І з, з пораненими оця, власне, проблема з, з виплатами лишається системною. Я не володію інформацією.
Я володію, бо так, бо мій близький родич, так, він з цим стикнувся буквально перед етером, ми з ним говорили, та він зараз фактично на лікуванні, але виплати він не отримує.
Анто... Як добиватися, Антоне, як, як їм діяти? Да? Як діяти хлопцям, родинам хлопців тяжко чи не настільки тяжко пораненим, але в, в яких є проблеми з отриманням цієї, власне, виплати?
Е, будь ласка, якщо у вас виникла така ситуація, якщо ви військовослужбовець або ваш близький, чи член вашої родини, чи рідний, знайомий, ну неважливо, хтось попав в схожу ситуацію, заходьте на сайт «Адвокати З С У». Це сайт саме так, нашої ініціативи Залужного, і ви отримаєте всю кваліфіковану допомогу в залежності,
Так, ви... Так. Виведіть, виведіть картинку, дев'ятий файл, Ілля, там, е, сайт.
так, залеж, залежності, в залежності від, від вашого питання, вам, так, ось так він виглядає.
Угу.
Працює з квітня місяця минулого року. Скажу вам, що бачив людей, які надавали консультації прямо з <laughs> бойових позицій. Хлопці включалися по, на консультації. На... Ось, звертайтеся, будь ласка, до адвокатів, вам нададуть безкоштовно адвокат, якщо ви військовослужбовець, це питання вирішить. Чи має це системний характер? Я не знаю, я не можу відповісти, оскільки знаю, що проблеми дуже диференційовані в залежності від тієї чи іншої бригади, того чи іншого структурного підрозділу і конкрет, конкретних, конкретних людей, які приймають ці рішення. У когось взагалі немає ніяких проблем, у когось це має там системний характер, тому що якийсь певний командир або певна, певна структурна одиниця не виконує вчасно або якісно свою роботу. Ну, от скажу, скажу, що інший мій близький родич, який отримав поранення під Харковом під час виконання бойового завдання, і е, нещодавно я був в Харкові, е, уточнив, чи отримав він доплати, у нього взагалі ніяких проблем на той момент не, не виникало, а отримав він поранення, якщо не помиляюся, якраз в квітні минулого року чи в травні, вже час, час швидко летить. Взагалі ніяких проблем не виникло. Але виникли проблеми під час проходження, під час проходження МСЕКу, де лікарі, ну, він сказав, що, ну, ми з ним, ми з ним спілкувалися, сказав, що не просто е, там не розглядали якісно, а відносилися поверхнево, так як от ми е, можемо собі уявити негативну комісію МСЕК.
Це через...
Але це, це індивідуальні випадки. Я, я ще раз кажу, я працюю з, вже рік з хлопцями з всієї України. Наша адвокатська компанія великою кількістю людей працює для того, щоб і багато часу на це витрачає. У нас зараз там, я думаю, десь під сто, напевно, заяв за весь цей період часу, можливо, мене колеги поправлять мої, особисто на, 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 нами надано цих консультацій. І я не скажу, що це має системний характер. Будь-яке порушення, про яке ви чуєте, воно, е, якщо має системний характер, цей систем, цю систему відразу визначають і намагаються усунути, в тому числі за рахунок того, що ми, як адвокати, доносимо цю інформацію по нашій структурі до відповідно компетентних людей, які можуть впливати на цю ситуацію. Тому, як правило, всі порушення мають індивідуальний характер, як правило, і вирішуються, ось скажу, що за весь період часу, скільки я працюю по зверненням, там, де не розглядаються, знаєте, от стандартна ситуація, не розглядаються рапорти вчасно, не відпускають додому, там десь е- є якісь там е- порушення строків. Всі ці питання, от у мене не було жодного позову до суду за весь цей період часу. Є зараз одне питання, але воно там надзвичайно складне, загибель військовослужбовця за особливих обставин. Так, ми будемо подавати до суду, встановлювати факт, оскільки родина не може отримати, не дивлячись на те, що хлопець, що він загинув в зоні бойових дій, не може отримати доплати і соціальні гарантії. Але це от одиничний випадок, зазначу. Тобто системних порушень я би не відмічав.
А там випадок, там випадок friendly fire, чи потенційно якоїсь кримінальної активності на фронті, чи, ну, звичайно, не розголошуючи деталі, я розумію таємницю всього цього, але системно, що це було, в, якій, в якому, так би мовити, ракурсі ця історія відбулася?
Я, я не, не можу називати причини, але родичі отримали повідомлення про смерть. Причому це, я навіть частину не, не, не можу називати, навіть не можу називати, але це дуже відома
І не треба,
Це зрозуміло,
організація.
Антоне, за жодних
так.
Так, так, так.
обставин, просто щоб розуміти.
І, так, і загинув, загинув за, під час виконання бойових завдань безпосередньо там в зоні ведення бойових дій, але сім'я через певні обставини, і от ми зараз розбираємося, чи наскільки вони обґрунтовані, отримала повідомлення, що смерть не пов'язана з захистом батьківщини. Ось. І, відповідно, родичі не мають жодних соціальних гарантій, які визначені для полеглого бійця. Я вважаю, що в цій частині ми повинні більш уважніше ставитися. Для цього якраз і існують суди. Давайте говорити от відверто. Є правила, і, і чи порушені ці, чи не порушені ці правила, і е, недоліки цих правил, так, їх якраз і усувають суди, в них є для цього спеціальні механізми. Але я знову ж таки зазначу, що я не від, буду відмічати системний характер цих порушень. На початку війни були великі проблеми, але я думаю, що всі можуть поставитися з розумінням до того, що ці проблеми виникали, оскільки ми воювали, і велика частина України перше, вперше стикнулася взагалі з необхідністю повернення цих питань і в такою, такою великою кількістю людей. З моєї, з моєї, я, звичайно, я, я завжди по, по життю оптиміст, намагаюся бачити лише хороше, але доводиться бачити погане. Ви ж розумієте, що до адвокатів звертаються лише з проблемами. Ніхто з військовослужбовців не звертається до адвокатів з, з, з хорошою новиною або з, з позитивом. Звертаються тільки з питаннями, де виникла негативна ситуація. Тому я не можу вам сказати, наскільки навіть у відсотковому відношенні, ось, наприклад, скільки, скільки рапортів, да, задовольнили, скільки виплат зробили, а скільки не зробили, да, скільки порушення. Але от враховуючи кількість тих звернень, які до мене попадали, я думаю, що це не має системного характеру.
Хоча я не, ну, не, не експерт у цьому темі.
Не, е, у мене знайомий, який потрапив в таку ситуацію, коли в нього зняли кошти, от, е, коли почали з'ясовувати, чому, десь там, ну, знову ж таки, по документах. Це чисто людський фактор, він сказав, це все. У нас є багато толкових молодих офіцерів, у нас дуже мотивовані бійці, а в нас дуже багато радянщини і багато дуже совка серед командирів, які думають, як обхитрити державу, як обхитрити солдата і не дати йому те, що належить, належить йому по закону щодо фін-, виплат фінансових.
Ну, ну, Тань, я скажу, що я стикаюся з такими питаннями, ну, я ж по, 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 по своїй безпосередній волонтерській роботі, так, і знову ж таки хочу зазначити, що це має, що це змінюється, це є, це факт, це є, ми не можемо це заперечувати, бо ми тоді будемо уподобати до наших окупантів, які намагаються наступати, зараз уже оборонятися, дай Бог. Ми не можемо відкидати ці факти, але я хочу зазначити про те, що от по моїм, по моєму аналізу, от виходячи виключно з власних справ, всі ці питання намагаються вирішувати. І е, нерідко вони вирішуються якраз на користь військовослужбовців, входять всі в розуміння. Так, і намагає, там, там, де десь виникла якась проблема, намагаються її вирішувати. Не завжди є компетентні люди, які можуть, можуть пояснити, е, наприклад, тим людям, які не мають юридичної освіти або не розуміють на... Ну, давайте, давайте говорити так, військовослужбовці і, і ті, хто приймають рішення, не завжди мають якісну юридичну освіту, або навіть ті, хто має якісну юридичну освіту, або навіть ті, хто юристи, які працюють, якщо ти не в темі, ти не можеш роз, ну, приймати правильні рішення. Тому для цього і є юристи військові. Знаю просто суперкомпетентних людей, суперкомпетентних людей, які працюють у, у цій сфері і які розбираються навіть краще, ніж адвокати, які мають можливість вивчати законодавство вдома з сім'єю і більше на це приділяти часу. Ось. Тому я е, сподіваюся, що з часом, з часом цих проблем буде менше, і ми їх підчищаємо всі разом. Ось. Е, і журналісти, ви піднімаючи цю тему, ми, допомагаючи, створюючи там частина юристів моїх колег, адвокатів, які взагалі займаються судовими справами, там, де є кримінальні провадження стосовно військовослужбовців, це ж так само велика частина роботи, і багато, багато, я взагалі мало, мало про це чую, але, але ця частина так само роботи є, і ми так само про це повинні говорити. Ось. Тому питань, питань багато, так.
Ну, та,